Дітки, я хочу розповісти вам одну цікаву історію про дружбу аркуша паперу і старої картонної коробки. Розповідь я буду супроводжувати паперовими звуками. Буду сміяти, струшувати, шарудіти папером. Приєднуйтесь і ви, грайте разом зі мною, а допомагатимуть нам підказки. Стукаємо по коробці, мнемо аркуш, струшуємо, стукаємо рукою по аркушу. Що ж, спробуємо. Жив був маленький аркуш паперу. Він був білим, гладеньким і мріяв перетворитися на щось дивовижне. Одного дня у віконце залетів вітерець і почав гратися. То піднімав, то опускав аркуш, то потрясував ним. Хі-хі, я лечу, як метелик. Сміявся аркуш, весело кружляючи в повітрі. Але раптом вітерець вщух, і аркуш упав прямо на картонну коробку, що стояла неподалік. Коробка була старенька, потерта і трохи сумувала. Привіт! Чого ти така сумна? Запитав у коробки аркуш.
Я давно не гралася і не чула веселих звуків. Ах, зітхнула.
Була коробка.
А колись я була частиною гри.
Аркуш замислився, а потім сказав: Давай грати разом. Коробка зраділа. Аркуш почав жмакатися, видаючи різкий шурхотливий звук. Коробка радісно гукнула.
Оце звук, справжня музика.
А потім вони разом затанцювали. Аркуш трясся і хрумтів, а коробка стукотіла, як справжній музикант. Коли настала ніч, аркуш і коробка заснули, але їх гра тривала у снах. Їм наснилося, що вони частина великого оркестру, де кожен звук був особливим. Ми створили нашу власну паперову історію, прошепотів аркуш, засинаючи.
І вона буде жити завжди.
Прошепотіла коробка. Дітки, сподобалася вам казочка? Які шумові інструменти ви використовували? До нових музичних зустрічей!